Сьогодні у випуску. Рішення про підвищення тарифу на воду скасували. Вода, грибок, сміття там, де мають перебувати люди під час повітряної тривоги. У Кропивницькому укриття, де можуть поміститись тисяча людей, затопило. Найстрашніше, коли не встигаєш надати допомогу. Кропивничанка розповіла про роботу бойового медика.
Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, під час позачергового засідання скасувала рішення від 29 червня щодо коригування тарифів на воду. Рішення ухвалили одноголосно, сказав керівник апарату комісії Олег Кострикін.
Верховний головнокомандувач в період воєнного стану висловився проти рішення про перегляд тарифів на водопостачання та водовідведення, що є самодостатньою підставою для скасування прийнятого комісією рішення. При цьому прем'єр-міністр України наголосив на необхідності проведення додаткових консультацій щодо такого рішення. Я доручаю департаменту з регулювання відносин в сфері водопостачання терміново підготувати для подання до уряду необхідних матеріалів щодо проведення таких консультацій.
Згідно постанови, з 1 липня новий тариф встановили для 34 водоканалів України. На Кіровоградщині він мав підвищитись на 19% і становити 55 гривень 2 копійки. Другий етап підвищення мав бути з 1 вересня. Тариф планувався 63 гривні 95 копійок. Споживачами підприємства є 400 тисяч жителів Кіровоградської області. Нинішній тариф на воду – 45 гривень 97 копійок. Його ухвалили у грудні 2021 року. Нині він збитковий, каже керівник обласного комунального підприємства «Дніпро-Кіровоград» Микола Романюк.
Далі ще більше піднімається електроенергія. Тобто у нас не завжди ми встигали закрити заробітну плату вчасно. Електроенергію є заборгованість поточна, вона все рівно виникає. І чим далі підвищення все одно відбувається, і ми точно його не зможемо гасити. А це значить, ми вийдемо на ПОН, це останні надії, це де збільшення буде в два рази точно електроенергія. Тим самим ми не можемо гасити вартість підняття реагентів. Без реагентів очищати воду ми теж не зможемо. Паливомастильні матеріали, матеріали для усунення аварій, ускладнюється їхня закупка і виїзд взагалі бригад.
Каже, після консультацій з урядом комісія може ухвалити нове рішення щодо тарифу. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
Вночі 3 липня Кіровоградську область російські військові атакували дронами «Шахед». Працювала протиповітряна оборона, травмованих, загиблих та руйнувань цивільної інфраструктури немає, сказав начальник обласної військової адміністрації Андрій Райкович. Повітряна тривога на території Кіровоградщини розпочалась о 1:14, закінчилась о 3:35. Про роботу ППО на території регіону повітряні сили повідомили о 2:19.
Мокрі стіни, вкриті грибком і мохом, іржаві двері, біля входу сміття і бруд. Такий вигляд має укриття на вулиці Героїв України у Кропивницькому. Всередині вода. Є система вентиляції, поряд надпис, який свідчить про те, що тут був навчальний пункт цивільної оборони. Ця захисна споруда була частиною підприємства «Друкмаш», яке припинило свою роботу 20 років тому, розповів заступник начальника обласного управління цивільного захисту Костянтин Дружинін.
Основні майнові комплекси цього підприємства були реалізовані іншим правонаступникам. Захисні споруди, які залишилися, вони залишилися безгосподарними.
Каже, таких споруд на підприємстві лишилось дві. В лютому цього року міська рада Кропивницького взяла укриття на баланс міста. В управлінні капітального будівництва виготовили проєктно-кошторисну документацію.
Близько буде витрачено 19,24 мільйона гривень на проведення ремонтних робіт.
Говорить, сховище затопило дощовими водами. Біля укриття є вказівники того, де воно розташоване. Жодного разу тут не була, каже Світлана Таровик, жінка живе поряд.
У мене хронічний бронхіт, куди мені ще йти туди? Болячки.
Знаєте, в якому воно стані?
Соседи сказали, поручней на ступеньки нету, ступеньки очень крутые, что можно вбиться. И очень сыро там, и нет никаких вообще условий, никаких. Такое большое помещение. Почему не сделать там капитальные что-то такое, стены, потолки? Наші хлопці ходили там, виносили мусор, як почалась війна. Там скільки винесли мусора, що це ужас. Воно було все завалене.
У сховищі наведуть лад, сказав Костянтин Дружинін.
Комунальне підприємство «Благоустрій» буде залучено до проведення робіт щодо впорядкування цієї захисної споруди. Також будуть залучені рятувальники наші міські, які допоможуть комунальним службам вжити заходів щодо просушування цієї споруди. Відноситься до класу сховища, воно розраховано на достатньо велику кількість людей, це близько тисячі.
В управлінні капітального будівництва виготовили проєктно-кошторисну документацію.
Управління капітального будівництва заключені договори на розроблення проектно-кошторисної документації. Проектними організаціями подано для проходження експертизи об'єкти класу наслідків СС-3. Це означає, що надскладне проєктування, надскладне виконання робіт – це об'єкт вищої категорії складності. Можливо, це будуть субвенції з обласного бюджету, можливо, з державного.
Сказав, що експертиза триває 45 днів. Як отримають її результати, обрахують точну вартість ремонту і оголосять тендер, на якому визначать підрядника, який виконає ремонт. Анна Добрань, Анатолій Басистий, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
Як тільки приїхала у відпустку, відразу ж форму свою <laughs> зняла і змінила на сукню, тому що 10 місяців я в сукнях не ходила. А тут літо, а в мене їх дуже багато. <laughs> То кожен день, буває по 5 разів на день я змінюю, бо треба ж все переносити.
Торік у вересні кропивничанка Тетяна Назаренко залишила посаду директорки Центру народної творчості і приєдналась до Збройних сил України. Має посаду бойового медика. Говорить, має водійське посвідчення, думала, що на фронті буде водійкою.
А потім набирали вже на курси бойових медиків. У вересні місяці я отримала повістку. Близько 3 тижнів у нас було навчання. Це було інтенсивне навчання, тому що цей курс викладається за 3 місяці.
З листопада 22-го була у Бахмуті та Бахмутському напрямку.
Перший мій 300-й був буквально в перший день, ну як 300-й, були навчання там, і він щось чи з бехи спригнув, чи що, і поврідив руку. От, біжить, кричить до мене, я з квадратними очима стою, дивлюсь на нього, бо я тільки приїхала, я нікого там, ну, абсолютно нікого не знаю. І він кричить, що йому болить, і я стою, дивлюсь на свій рюкзак на той, думаю, господи, що я тут роблю? Надала допомогу йому, все це таке перше знайомство у мене було з моєю ротою.
Розповідає, найстрашніше для неї не встигнути надати допомогу або надати її неправильно.
Там немає часу думати. Ну, тобто там треба, якщо ти щось бачиш, там відключається зразу все, і тільки ти дивишся, як швидко допомогти, ти оцінюєш в мілісекунди, ти оцінюєш ситуацію і надаєш допомогу. Слава Богу, поки в моїй копілці двохсотих немає.
Показує відео з Бахмутського району. Машина, в якій їхала жінка, потрапила під обстріл.
Після кожного евака, після кожного виїзду у нас пробиті колеса, ми поки їх поміняємо, а вже треба наступних вести.
Каже, польові умови її не лякають.
Якось я не відчувала дискомфорту навіть там, коли ми в посадках були, в підвалах були. Ну, от, мені, наприклад, не тяжко. Тяжко було тільки носити оті 300 тисяч 100 рюкзаків за собою.
Показує, на завдання з собою бере рюкзак вагою 15 кілограмів.
Все було, абсолютно все. Від турнікета, від кровоспинного до внутрікосного доступу, там такі шприци, шини. Придбала невеличкий собі рюкзачок буквально недавно. То я вже укомплектувала, ну, там максимально на 10-15 бійців.
За час служби отримала відзнаку від командувача військ оперативного угрупування «Захід» та відзнаку Кіровоградської області за мужність та відвагу. Показує, завжди з собою носить два синьо-жовті прапори. На цьому стягові ставлять підписи побратими, декого немає в живих. Другий прапор був з нею у Бахмуті.
Тяжче переживати, от коли ти сидиш з хлопцями, п'єш чай там чи вечеряєш, а через пару годин їх уже немає.
Ця бойова сорочка Тетяни її оберіг.
Коли буде перемога, то я вже в ній буду <laughs> її святкувати.
Олена Жикалова, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.
Слухаємо команду. Вдихнуть. Не дихаємо.
Дихаємо, одягаємось.
Це переносний рентген-апарат, який впродовж цього тижня працює у Катеринівській амбулаторії в селі Обознівка Кропивницького району. Зробити рентген тут можуть люди, які є у групі ризику. Таких 22, каже лікарка Вікторія Стоян. У групі ризику – дорослі і діти, інфіковані ВІЛ, люди, які хворіють на онкологічні захворювання, цукровий діабет, виразку шлунка, медики, люди, які перебували у місцях позбавлення волі, курці і ті, хто зловживає алкоголем. Обстежують жителів лікарі обласного фтизіопульмонологічного медцентру.
Для того, щоб виявити на ранніх стадіях, якщо є наявність туберкульозу, а також будь-яка інша патологія легенева.
Зі слів лікарки, виїзні прийоми стали можливі завдяки переносному рентген-апарату. Його отримали в рамках проєкту USAID «Підтримка зусиль у протидії туберкульозу в Україні».
Кто знает, что в жизни бывает. Лучше пройтись, як кажуть. Нас заставляли раньше все время, чтобы медосмотр раз в год проходили. Ну, а тут как раз возможность такая, и пришли пройти.
То ви для профілактики, в принципі.
Да. Чтобы все было, знать, что все хорошо.
Списки пацієнтів, які можуть пройти обстеження, формують сімейні лікарі у громадах. Інформацію передають у фтизіопульмонологічний медцентр, де складають графік виїздів.
Показник захворюваності на туберкульоз, ми рахуємо його, це вперше виявлені пацієнти та пацієнти з рецидивами, підвищився в порівнянні з першим кварталом 2022 року на 36%. Вперше захворіли в нас в області 177 осіб. В порівнянні з 2022 роком це 138 осіб. Якщо порівнювати показники по Україні, ми зараз займаємо серед всіх областей четверте місце. Військові дії в країні, міграція населення, все це приводить до цього, що зростає захворюваність.
За даними керівниці, за 2 дні роботи обстежили понад 200 людей, трьох направили на дообстеження. Євген Сокуренко працює лаборантом-рентгенологом майже 20 років. Каже, працювати на новому апараті зручно. Знімки виходять якісні, процедура займає менше часу і є можливість передавати знімки онлайн.
Раніше, мабуть, за день могли зробити, ну, маніпуляції, мабуть, я не знаю, там 30. Зараз це там до 200, і ми можемо виїжджати в будь-яке місце.
Каже, виїзні прийоми допоможуть виявити туберкульоз на ранніх стадіях. Анна Добрань, Анатолій Басистий, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.
У Кропивницькому під час канікул молодь може попрацювати на громадських роботах з благоустрою міста і заробити за це грошей.
Це моя перша повноцінна робота. Треба мені це для того, щоб, ну, мені потрібно допомагати моїм батькам і моїй родині, і, <laughs> собственно, собі.
Це вибір моєї доньки. Вона завжди хотіла бути корисною Місту за виконану роботу отримати кошти. І це будуть кишенькові її кошти. І вона зрозуміє, що вони даються не просто.
З липня до кінця літа працюватимуть 4 зміни, одна триватиме 10 днів. На роботу беруть тих, кому виповнилось 14, розповіла заступниця начальника управління молоді Катерина Черкаська.
Є попит на працевлаштування молоді саме у літній період. Ми розуміємо, що кроки з підтримки молодіжних ініціатив, вони повинні бути і повинні бути різними.
Пояснює, зарплата залежить від віку учасників, гроші з міського бюджету.
У нас буде 786 тисяч гривень. Ми плануємо залучити десь біля 230 осіб.
Говорить, на першу зміну записались півсотні хлопців та дівчат.
Я хочу собі нову гітару. Нову гітару і додаткові деякі інструменти для неї. Сама найдешевша десь 6 тисяч, але тут я зароблю трохи менше, чим вона коштує. Будемо прибирати, мабуть, дерева саджати. Але тут нічого складного такого не бачу.
Роботодавець – комунальне підприємство «Благоустрій». Воно визначає обсяги і місце робіт. Молодь прибиратиме на набережній, у парках і скверах, розповів керівник підприємства Олександр Співак.
Обсяги робіт дуже великі. Зараз комунальне підприємство «Благоустрій», працівники нашого підприємства викашують сквери, парки та магістральні дороги. Діти нам допомагають в вигрібанні скошеної трави. Кожна дитина, яка тільки починає свою трудову діяльність, наше підприємство, наш відділ кадрів відкриває кожній дитині трудову книжку.
Під час роботи з хлопцями та дівчатами поряд четверо педагогів, які відповідають за їхню безпеку та слідкують за дотриманням режиму.
Працюємо ми з понеділка по п'ятницю з 8 до 12 години. Діти годину працюють, потім 15-20 хвилин у нас перерва. Ми дивимося, яка робота, яка погода. Якщо дуже жарко, то ми трішки більше їм даємо перерву. Щоб у дітей був головний убор, щоб в них з собою були перчатки і обов'язково водичка. У випадку повітряної тривоги ми йдемо в найближче укриття.
Друга зміна розпочнеться 17 липня. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.